Сьогодні на огляді в нас не менш цікава клавіатура від компанії YUNZII. Це модель RT75. І це магнітна клавіатура, яка багатьом дуже подобається, і цінителі обов'язково придбають собі цю клавіатуру. Клавіатура на магнітних перемикачах має багато своїх переваг. Одна з них – це довговічність роботи самого свіча, конструкції, тому що тут немає контакту, є магнітне поле. Ну і, відповідно, можливість налаштування точки спрацювання через софт. Ця клавіатура, відповідно, підтримує софт, вона є дротова і якраз особливість саме у магнітних перемикачах. Клавіатура виконана із пластику. Вона виглядає, відчувається дуже гарною і не дивлячись, що це все-таки пластик, в порівнянні, звичайно, наприклад, з металом, клавіатура виглядає більш преміально, але ця клавіатура має свій стиль і також виділяється серед інших. Клавіатура зроблена із комбінованого пластику, це в нас такий графітовий колір, плюс верхня частина такий світло-сірий. Кейкапи також мають гарну розбавку, це світло-сірий колір, темно-сірий. І плюс ми маємо також ще регулятор гучності, він тут металевий, дуже приємно крутиться, гарно натискається. І коли ви тримаєте в руках дану клавіатуру, вона відчувається теж такою по збірці на високому рівні. Якщо говорити про пластик, багато хто тестує клавіатуру на тест на скручування, і тут клавіатура його проходить, тому що вона не гнеться, нічого не скрипить всередині, гарно підігнані всі стики корпусу, верхня частина, бокова. От відчуття дійсно дуже хороше. З нижньої частини корпусу ми можемо побачити основні резинові ніжки, на яких клавіатура стоїть на поверхні міцно, вона не рухається, випадково при інтенсивній грі чи набору тексту вона не буде у вас соватись по столу чи по коврику. Якщо говорити про додаткові ніжки, вони теж тут присутні, тут два яруса, один ярус менший і більший. З плюсів також є те, що мають резинки, тому що на них клавіатура теж буде триматись добре. Більшість виробників ігнорують цей момент, не ставлять резинки або не дуже хорошої якості, але тут на висувних ніжках клавіатура теж стоїть дуже добре. І це плюс, ви собі можете відрегулювати кут. Плюс по стандарту сама конструкція клавіатури має вже такий кут, ми бачимо так, і навіть в такому основному положенні буде зручно набирати і руки втомлюватись не будуть. Клавіатура має USB Type-C підключення для, відповідно, ПК, для ноутбуку. Вона не підтримує бездротовий режим, тому що це магнітна клавіатура. Всі аксесуари йдуть в комплекті, ми зараз вам їх покажемо. Поки що поставимо клавіатуру. Окремо йде вкладиш Ось такий з можливостями клавіатури. Тут написана модель, Magnetic Switch. Ми можемо побачити, знову ж таки, всі необхідні характеристики, а також всі характеристики будуть у нас на сайті. Окремо є інструкція. Ось так вона виглядає. Тут ви можете також побачити всі комбінації клавіш, як налаштовувати підсвітку, ну і взагалі всі можливі налаштування. Плюс окремо в софті, відповідно, нагадаємо, що клавіатура теж налаштовується. Окремо є така коробка з аксесуарами. Давайте ми її відкриємо. Тут у нас повинен бути кабель. Є додаткові кейкапи. Також цікаво, що от 4 додаткових кейкапи – це на літери A, W, S, D, основні ігрові кнопки, скажімо так, ви можете їх поставити і буде дуже гарно виглядати з підсвіткою. Плюс є ось такий у нас пакунок, тут сам кабель, зараз ми продемонструємо, і є також пулер. Пулер для кейкапів і для свічів. Комбінований пулер, відповідно, ось так виглядає, і сам кабель. Кабель тут іде резиновий. Type-C, Type-A підключення. Вертаємось знову до самої клавіатури. Давайте оцінимо якість кейкапів. Знімаємо, для прикладу, пробіл. Можемо одразу подивитись на товщину стінок, вона тут дуже хороша, на матеріалі не пожаліли коштів. Дійсно товстий такий кейкап, не гнеться, відчувається в руках він дуже гарно. Варто відмітити, що у компанії YUNZII всі кейкапи стандартні в клавіатурах дуже високої якості. Тобто ви собі якісь інакше не захочете ставити. По кольору, по дизайну підібрали і можна користуватись, причому тут приємне покриття, воно трошки шершаве, але це плюс в тому, що не буде ковзати палець. Cherry профіль, якщо говорити, наприклад, по технології, це Double Shot PBT кейкапи, символи стиратись не будуть, і це, відповідно, плюс. Всередині одразу ми можемо побачити свічі рожевого кольору, ну, відповідно, це магнітний свіч. Ми його знімаємо, відповідно, він не має контактів, ось так він виглядає. Бачимо так конструкцію всередині, діод знаходиться з південної сторони, це RGB підсвітка, ну і сам свіч дуже легко ставиться і знімається при потребі. Свічі по відчуттю з заводу змащені, змазка мінімальна є, і це дуже добре, в клавіатурах YUNZII вони стараються це робити. Свіч ви так само можете поставити назад при потребі. Під пробілом бачимо силіконову вставку, це також добре, шумоізоляцію в даній клавіатурі також присутня, не пожаліли на неї коштів, це плюс до звучання, відповідно і плюс до відчуттю при тайпінгу. Якщо подивитись на сам плейт, він тут іде із металу, достатньо товстий. Під металевим плейтом є слой шумки, це піна матеріал. Він теж, відповідно, глушить вібрацію, заповнює пустоту і звук буде виходити краще. Стабілізатори у нас тут не видно буде на відео, але вони мають мінімальну змазку з заводу і вони працюють гарно прямо із коробки. Тобто допрацьовувати їх не потрібно, бо що з ними робити, Змастити можна, але в принципі з коробки вони працюють дуже гарно. Під самою платою, виходить, також є слой шумки, ви можете побачити це на фотографіях, ми клавіатуру не будемо розбирати. Там теж заповнений простір і не буде пустоти. Це однозначно плюс. Підключили клавіатуру ми до комп'ютера. Відповідно, можете зразу оцінити підсвітку. Підсвітка гарно пробивається навколо кейкапів, символи тут не просвічуються, відповідно, це PBT Double Shot кейкапи. Знову ж таки, їх плюс в тому, що символи стиратись не будуть. Якщо ви хочете, щоб світились символи, то це треба вже, відповідно, інші кейкапи. Але стандартні якості дуже хороші і виглядають дуже класно. Але при тому підсвітка також в даній клавіатурі в темноті особливо буде виглядати гарно. Режимів тут дуже багато різних, ви собі можете налаштовувати. Ну і, відповідно, можете її виключити при потребі взагалі повністю. Ви можете переключати різні режими собі підсвічування, які хочете. Їх просто можна проклацати комбінацією FN і тільдою.